Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості самостійно шукати, не має часу, бажання, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовувати дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Peugeot три тисячі вісім. Десятий рік, сто дев'яносто пробігу, один і шість бензин, механіка, обслужена машинка, ціна сім тисяч сімсот доларів. Бачимо контакти. Так, заглянемо по салону. Така машинка, кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage, одинадцятий рік, двісті шість пробігу, два і нуль бензин, механічна коробка, десять тисяч вісімсот по вартості, повний привід. Один власник з салону. Механічна коробка, тканинний салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Hyundai Kona. двадцятий рік, п'ятдесят чотири тисячі пробігу, два і нуль бензин на автоматі, повний привід, ціна шістнадцять тисяч шістсот доларів. Mazda C X п'ять, тринадцятий рік, двісті вісім пробігу, двигун два і два дизель, автоматична коробка, повний привід, обслужено. Ціна чотирнадцять тисяч триста доларів. Бачимо контакти. Nissan Rogue. По опису це двадцять перший рік, вісімдесят три пробігу, два і п'ять бензин, автоматична коробка передач. дев'ятнадцять тисяч чотириста по вартості, контакти бачимо.
Тканинний салон, автоматична коробка. На класних дисках парктроніки є. Hyundai Santa Fe сімнадцятого року випуску, сто п'ятдесят один пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка, повний привід, двадцять одна тисяча триста доларів. Шкіряний салон, автоматична коробка. Є комплект резини, бачу в багажнику. Більше інформації уточнюйте. Hyundai ай ікс тридцять п'ять, одинадцятий рік, сто вісімдесят один пробігу, один і сім дизель, механічна коробка передач, є панорама, два комплекти коліс, одинадцять сімсот по вартості. Шкіряний салон, клімат-контроль, на оригінальних дисках з фаркопом. Nissan X-Trail, дві тисячі восьмий рік, двісті п'ятдесят чотири пробігу, два і нуль газ, бензин, повний привід, один власник салону, ціна дев'ять вісімсот п'ятдесят. Kia Sportage, дві тисячі сьомий рік, двісті одинадцять пробігу, два і нуль бензин, механіка, обслужена машинка, сім п'ятсот по вартості. Шкіряний салон, механічна коробка передач, клімат-контроль є. Nissan X-Trail, європейська версія, не плутати з Nissan Rogue. Це п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, автоматична коробка, чотирнадцять дев'ятсот по вартості.
Там
Тканинний салон, автоматична коробка передач.
там чорного
Audi к'ю сім на реєстрації. шістнадцятий рік, сімдесят два пробігу, три і нуль бензин, автоматична коробка, семимісна версія, ціна, ціна двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Фіксую він-код. Шкіряний салон, панорама. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять. п'ятнадцятий рік, сто п'ятдесят пробігу, три і нуль бензин, автоматична коробка, обслужена, двадцять тисяч двісті доларів по вартості. Так, в S-Line пишуть. бі ем ве ікс п'ять. десятий рік, двісті тисяч пробігу, три і нуль газ, бензин, повний привід, одинадцять триста по вартості. Автомобіль знаходиться на майда-, на майданчику постійного продажу автомобілів Карбазар. Адміністрація ось тут. Можна оглядати в будь-який день. Так, два Nissan Rogue. Перший варіант темно-сірий колір, чотирнадцятий рік, сто сорок пробігу, два і п'ять бензин на автоматі, чотирнадцять триста по вартості. Чорний шкіряний салон, панорама. Так, він код фіксуємо. Є підігріви сидінь. Більше інформації уточнюйте. Покажу варіант поруч в білому кольорі. шістнадцятий рік, сто п'ятдесят вісім пробігу, два і п'ять бензин, автомат, чотирнадцять тисяч доларів.
Так, світлий шкіряний салон, підігріви сидінь. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Sportage. двадцять перший рік, п'ятдесят тисяч пробігу, один і шість бензин на автоматі, офіційний автомобіль, ціна двадцять тисяч дев'ятсот доларів. Бачимо контакти, темно-сірий колір, тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot чотири тисячі вісім, тринадцятий рік, двісті тисяч пробігу, один і вісім дизель, механіка, автомобіль Швейцарії з рідним пробігу, ціна одинадцять вісімсот. Бачимо контакти. Чорний шкіряний салончик. Кого цікавить, телефонуйте.